Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. У грудні на українців чекає багато змін, сюрпризів, деталей. Тож найважливіші з них виписав для вас прямо по датах, е, щоб ви впевнено крокували по цьому місяці. Тож давайте детально розберемось. І так, з першого грудня, тобто можна уже В П О з тимчасово окупованих територій, зможуть отримати ваучери на суму два мільйони гривень на купівлю нового житла. Спершу програму зможуть користуватися учасники бойових дій та люди з інвалідністю. Е, вже в дії є ця функція, вже почали приймати заявки на оформлення цих ваучерів. Якщо потрібна більш детальна інформація, хто як може оформити, то я з нею вже ознайомився. Пишіть в коментарях, з радістю поділюсь з вами. Просто не знаю, чи моїй аудиторії е, ну, цікава ця інформація і потрібна. Ну, два мільйони на купівлю нового житла, там навіть не лише на купівлю нового, там на покриття іпотеки, на виплату кредиту, якщо ви брали житло в кредит. Тобто там дуже багато нюансів є цієї допомоги. З першого числа виплата для родин Героїв Небесної Сотні збільшиться до триста сімдесят першого гривень. І з першого числа, на жаль, Нова пошта підвищила тарифи на послуги доставки, окрім посилок до двох кілометрів е та відправлення селищ та сіл. Е, е, так. З четвертого числа набуває чинності закон, що дозволяє на сорок п'ять днів бронювати працівників критичних підприємств, що мають порушення військово-облікових документів. В цей період порушення мають бути усунені. шостого по новому календарю День Святого Миколая. Не забудьте під подушки покласти дітям якісь смаколики або іграшки, або те, що вони найбільше хочуть в цьому життю. Давайте, щоб хоч наші діти вірили в казку, в якусь радість, хороше майбутнє, тому що на їхній вік і так випала така нелегка доля. Тому, мені здається, наші діти варті того, щоб бути щасливими. чотирнадцяте з чотирнадцятого грудня діятиме оновлений графік руху Укрзалізниці, в якому буде додано одинадцять нових поїздів та два мільйони місць. Поїзди Київ-Львів курсуватимуть щогодини. У грудні відбудеться також пробний запуск програми Укрзалізниці три тисячі кілометри, яка дасть можливість безкоштовно здійснити до чотирьох поїздок на загальну відстань до три тисячі кілометрів. Тобто бачимо, що кількістю поїздки також обмежили. Чотири поїздки максимум і три тисячі кілометрів сумарно. вісімнадцятого числа кінцевий термін подачі заявки на одноразову виплату шістсот шістдесят п'ятсот гривень. Тому хто має на нього право, а це пенсіонери, які е, потребують постійного догляду, вони там є в списку. Хто отримає цю допомогу на догляд дев'ятсот сорок чотири гривні? Це люди з інвалідністю В П О першої групи. Це діти, які живуть в прийомних сім'ях і будинках, інтернатах сімейного типу. Ну, там велика кількість категорій. Я їх більш детально розбирав в попередніх своїх відео.
Тому, якщо ви входите до них, є повна відеоінструкція на каналі, як можна подати цю заявку. Тобто ЕМА це не дається автоматично, да, як в тому році було. Та? В цьому році потрібно подати заявку. Є два методи – або через Дію, або через пенсійний фонд. На каналі є відео, як то зробити через Дію. Е, можете заходити, дивитись і подавати. двадцять четвертого грудня останній день подачі заявки на виплату однієї тисячі гривень зимової підтримки. Оформити виплату можна через Дія або Укрпошту. Е, мені вже прийшли сьогодні чотири тисячі гривень. Це тисячі на мене і на трьох моїх діток по тисячі. Вже збираю замовлення, що купити. Е, просять книжечки, просять. Ну, разом вирішили, що скинемося за комуналку, разом вирішили, що то буде якась частина на донат. Не лише з моїх коштів, а з їхніх. Потрібно дітей до правильних речей привчати змалку. І плюс просять книжечки. Ну, книжечки – це супер читати корисно, і дуже то люблю, що мої діти хоч і лінуються, я вам скажу, але все-таки читають. Тож, е, якщо ви ще не оформили, оформляйте цю тисячу тися. Якщо ви не хочете брати оцих карточок кешбеку через Дію, Дію не хоче встановлювати, то можете це зробити через Укрпошту. Можете, тобто пішивши, написавши заяву на Укрпошту, ви отримаєте гроші туди. Про це я також розповідав, і, до речі, ці кошти можна потратити на все, що завгодно. Як то зробити, такий лайфхак також є на каналі. двадцять п'ятого по оновленому календарю свято Різдва Христового. Е, е, тут також дуже багато протиріч, і я навіть сюди не буду влазити, е, коли святкувати. Мені здається, кожна людина для себе вибирає то індивідуально. І якщо якась людина вибрала не таку дату, як ви? Це не означає, що то погано, то вибір. Будь ласка, поважайте вибір інших і святкуйте тоді, коли вам, коли ви вважаєте то правильно. Тож, двадцять п'яте свято Різдва Христового. тридцять один – останній день ідентифікації пенсіонерів і отримувачів страхових виплат, які проживають за кордоном або на тимчасово окупованих територіях, або переїхали з тимчасово окупованих територій і не стали на облік як В П О. Е, цим людям обов'язково пройти ідентифікацію. Можуть вони зробити то через Дія-підпис, можуть то зробити через консульство, можуть то зробити через замовлення відеозвінка. Також всі повні відеоінструкції, як то зробити, є на каналі. Неодноразово то робилося, розбиралося. Ну, коли я в липні про то казав, та казали ще стільки часу, от вам вже й час закінчився. Вже грудень, і скоро він дуже тако оплинку вже треба знімати, не то що ставити, да? Вже олів'є скисло, і новий рік пройшов, і валимо далі. тридцять один, відповідно, новий рік, який має принести багато нових звершень, радості і всього іншого. Но поки що ці роки, на жаль, такого не приносять. Но ще б сюди, в цей список головних таких подій, я б добавив якісь деталі по перемовинам, да, по перемо відносно закінчення війни. Ну, чи це поки що назвати миру, да, бо це ще важко назвати закінченням, але щоби пішов якийсь двиг на тридцять перше або навіть краще на п'ятдесяте.
Ну, навіть на краще на шосте, да, але ніхто ж всі розуміють, що це з області фантастики через наших недосусідів. То щоб хоч туди на двадцять п'яте. Ми вже говорили про якісь здвиги і реальні зміни, і припинення, чого тільки можна припинити. Да, там багато питань, да, багато нюансів. Ця тема вкрай важка, і лізти я туди, повірте мені, ну, своїми якимись ще порадами не хочу. Тобто всі і так все читають, і все бачать, да, і знають, що відбувається, але тим не менше дуже хочеться результату. Тому уважно слідкую за подіями. Як тільки якісь зміни, я відразу вам розповідаю. Тому долучайтесь до каналу, щоб нічого не пропустити. До зустрічі, дорогі мої глядачі! Єй!